Дорогі друзі, вітаю вас на каналі. Купив я світильник кільцевий наподобие блогерської лампи з вентилятором. Ніде в інтернеті я не знайшов хорошого матеріалу, такого, щоб понять, як він працює. Для цього прийшлось купити. Стоимость його 470 гривень. Укрпочтой 35 доставка. Дешево и сердито. Сейчас ми розпакуємо, подивимося, що він собою представляє. В предыдущее видео побачили, що лопастевий вентилятор веде себе очень класно. Но тут трошки друга система. Тут направленность повітря йде в одному направлении, так би сказать. Ее можно регулировать. Специально под патрон Е27. Це, можна сказати, світильники нового покоління. Ну, ще вони не розпространені дуже. Вот такого плана світильничок, типа настольний, но тільки це люстролампа. Тут установлене креплення показується. 260 мм його об'єм, не об'єм, а радіус. Ну, от. Функціонально для провітрювання таких, для охлаждения невеликих комнатах. Якраз я таку имею комнату, де я буду встановлювати 30 тисяч часов ледовських. Написано, заявлено, короче. Если згора лампочка, нічого страшного. Буде вентилятор работать. Вот такий регулирующий. Включається який в сторону поток. І, ну, це не те, що ви подумали, звісно. Якась прокладка. Хто його знає, що це за прокладка. Наверно, ж сюди щось.
Отак виглядить цей світильник, якщо в масштабі дивитися, от рука. Він довольно невеликий. Ну, возможно, він ефективний. Спереді сделано в виде кольцевої лампи. І всередині этот самый. А, то освіжитель, да. Правильно, це освіжитель вставляється. І до нього йде пульт. В пульте включення, ночний варіант, включення LED-лампи, більше-менше і регулировка вентилятора. А также установлено на 1 час, на 2 часа, на 4. Потом оно через 4 часа, по-видимому, выключается автоматика. Яка-то. Возможно. Пока ми не знаємо. Це якась теж деталюшка. Єдине, що для нього нужен ще патрон, який нужно на потолок прикрепить. На цей патрон где-то треба шукати в хозяйственных магазинах и покупать отдельно. Я думаю, що вони должны быть в продаже. Ну, а если нема, то заказывать через интернет, по-видимому.
А це ж тобі що?
Оцей патрончик в стелю закручувати. Куди будеш? Вопрос.
Куди? Туди.
Так туди, да, це понятно, <laughs> що сюди. А там надо стаціонарно кріпити що-то. Отак вкручується.
Та захоче вискочити.
Йде направленість, зажимається і направляється в яку сторону нужно. Ну, поки ми не будемо його прикріпляти, так. Може, воно там уже ті нарушились. Сейчас попробуем, чи включиться воно. Може, свет просто там внизу. Саме переноски, так, переноску знайшов. О, о, красота. Да, вона така примерно, як і даже помощнее. Кстати, цей светильник можно использовать на видеосъемку. Легко покупать и ставить. Освещение офигенно. Во-первых, воно без бликів. На телефон я обыкновенную лампочку от в гаражі что-то снимав. Короче, бліки ужасні, а тут бліків немає. Спокійно світить все.
Пульти одинакові, так? Що
Вот, одинакові. Так, уменьшается этот самый свет. Регулировка. Більше, менше. Ну, довольно хорошо світе. Ну, тепер десь функція вентилятора ж нужно знайти. Як він включається, може, він взагалі не працює.
А, пішов, да. Все, работает очень хорошо. Прохладненько. Во-первых, тихо. Ти вообще не чуєш, що він работає. От я підвожу телефон. Тут мінімальний. А на расстоянии 3 метров, 2,5 його вообще не чути. Ну да. Имеет право быть. Так що рекомендуємо таку люстру. Хто хоче охлаждаться, потому що жара, вона вже началась, а потом буде жесть. Не знатимеш, де себе діть. Не всі можуть купити кондиціонери, які стоять офігенні деньги. Да. Это у нас тільки избранні можуть покупати. А такий народ, як ми, народець простой, ми тільки можемо собі позволити за 400, за 470 гривень, понимаешь? Ну що, подведем итог. Покупкой доволен. За все, грубо говоря, 1000 гривень. А що таке 1000 гривень в наше время? Це скільки кілограм м'яса? 5 кілограм м'яса. Сожрав і нема. А тут поставив і тащишся, понимаешь, тащишся, балдеєш. Підписуємося, ставимо лайк і обязательно дизлайк. І пишемо гнівні коменти. До нових зустрічей.